Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продаж MERCEDES-BENZ EQS SUV 450, максимальна батарейка 118 кВт, авто запускається, їде. Авто приїхало повністю ціле, на хорошій комплектації. Це у нас задній привід, пробіг 40 тисяч миль, 23 рік, задня поворотня вісь, 450 плюс. Авто має гарний салон, музика Бурмістер, заднє керування сидінь, панорама, задня вентиляція сидінь, помилок ніяких немає, пам'ять сидінь, вентиляція, салон чорний поєднаний з темно-сірою кожею такою, чистий 23 рік. Ось такий варіант, кого цікавить, пишіть нашим менеджерам.